Це дико звучить для будь-якого українця. Що просто вони зараз обговорюють, хто буде заробляти на відновленні відбудові України. Хто буде другим Міндичем, тільки Міндичем світового масштабу. Ну це ж та ж сама історія. Хто буде на цьому заробляти? Це та сама історія Міндича, яка для українців звучить дико, а для європейців і для американців це нормально. І зараз вони торгуються, хто ж буде на цьому заробляти. От зараз Америка скаже, ладно, добре, давайте вам двадцять відсотків, нам тридцять відсотків, давайте працювати. Все. І далі все будуть показувати на президента Зеленського, що це він не хоче миру, це він не хоче, щоб ми почали заробляти гроші.
А далі що? Ну, показали пальцем, так показали.
Тиск, позбавлення фінансування, позбавлення озброєння.
Підтримка дій Росії в тій чи іншій мірі, так?
Фактично, да, зменшення тиску на Росію, прибирання санкцій, просто знищення українців. От так і далі. І насправді це звучить все дико. Тому міжнародного права не існує давно. А зараз це просто констатація того, що наразі відбувається. Є світ, який бачить, що на незалежну країну напали, напали коварно, грубо, без дотримання будь-яких вимог. І що? І всі глибоко співчувають, глибоко стурбовані. Все.
Ні, ну і ще видали триста, десь на триста мільярдів доларів різної підтримки за ці роки.
Російські, да, я так розумію, це ті, які забрали у Росії.
Ну, я, я про це казав на початку війни, що як тільки вичерпаються заморожені російські активи, тобто витрати порівняються з сумою заморожених російських активів, е, інтерес багатьох еліт Заходу до війни знизиться. Тому що вже далі, далі вже не гарантовані витрати йдуть, не гарантовані нічим.
Так і є, як анекдот. В тому-то вся і справа. І про це розумні люди всі розуміють це, і всі інші мовчать. І ніхто про це, ні, які засоби масової інформації про це не повідомляють. От хай там Вашингтон Пост чи там Financial Times напише, що зараз у нас залишилось там сто мільярдів доларів. Все. І це буде сигнал для всіх. Хоча це і так знають. І подивитись, коли вичерпаються ці сто мільярдів, щось далі буде? Вони всі заробляють на цьому гроші. Навіть ця незрозуміла угода, зашифрована угода, яка суперечить Конституції України, ніби про поділ українських надр, про що там взагалі невідомо. Зміна уряду під це відбулось, мабуть, наскільки вже не було Шмигаль тої, своя людина і там не захотіла це підписувати.